Вітаю вас, друзі. Учора росіяни увесь день плакали, нили та скаржились на те, що було завдано ударів по їхній логістиці на межі з тимчасово окупованим Кримом. От брахті тюрикаварі лупіт від злості, просто Що пропало чи не все пропало? Пропагандистка Скабєєва усе ніяк не могла зрозуміти, які ж плани має українське командування щодо наступу на росіян. Многосоставний составної наступательний план Зеленського етазачем, але зре. Рештою усі дійшли до одного висновку, як завжди, абсолютно ні на що удари по російській логістиці не впливають пола всі вишньому. Так що все хорошо на общую ситуацію здесь эти удари никак не влияют. Это никак не влияет. поэтому на самом деле это не повлияет. та вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло на ход спеціальна військової операції. А особливо ні на що впливати не будуть і наступні удари України. Они будуть бить по всім нашим мостам по мірі можливості, значить і саме про те, як це ні на що не впливає, я хочу із вами сьогодні, друзі, і поговорити. Але ви для початку перевірте, чи підписалися на мій канал, і якщо досі ні. То зробіть це і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Учора у попередньому випуску я висловив сумніви щодо того, чи могла це бути ракета Storm Shadow, але росіяни наполягали слідувателями криміналістами. Собране часть аружа, яким був на удар по мосту. І тут ми бачимо маркировку уже знайому нам з надписю MBDA France. Франс. А Франції. поза сумнівом, це були саме ракетні удари. Питання було тільки у тому, чим били, і пізніше почали з'являтися відео. Ось одне відео одного із ударів по мостах поблизу Чонгара. А ось скріншоти із іще одного відео. І тут, здається, була застосована саме ця ракета. Саме Storm Shadow. А, Абревіатуру, яку, видимо, СС. Дякуємо нашим союзникам за те, що вони нам їх надали. Але на жаль, цих ракет недостатньо. Треба набагато більше і не тільки Storm Shadow. Але друзі, ви не повірите? Міністерство війни, так званої Росії, учора ж взагалі проігнорувало удари по мостах біля Чонгара. зате заявило, що усі ракети вони збили средством противоздушне оборони перехвачено пять крылатых ракет большой дальности Storm Shadow. І два реактивні снаряди системи залпового гняхайма. Проте російські пропагандисти підтвердили ракетні удари і буквально слово у слово повторювали. Точно так, Точно так, так же, ми ВСУ починали свою херсонську транспорт. Масту по Антоновському, Антоновському мосту. Мосту. По, ідеї, по, ідеї, по ідеї такі, такі дії повинні такий привіти. К... Ну це стовідсотково ніяка не методичка. Ви що, але мені особисто подобаються отакі аналогії, які вони проводять, тому. Що вони порівнюють ситуацію для російських військ на півдні зараз? Із ситуацією, яка була для російських військ на правому березі Херсонщини. Правда, тут росіянам, напевно, варто нагадати, чим це для них тоді закінчилося. Приступайте, кату військ. Є самі ж російські пропагандисти поки ще до кінця не усвідомлюють, у якій ситуації може опинитися на півдні російська армія, але вони починають здогадуватись: но удар по мосту через чонгар, очевидно, є Та не вже. А ми то думали, ракети туди. Прилетіли випадково, і там проложен найбільш краткий путь до Мелітополя. Що ж це могло би означати? Хм, дуже складне питання. Тим часом росіяни не можуть використовувати ті самі мости, по яких було завдано ударів. Вони змогли під'їхати ближче, тому що зараз перекриті всі. Транспортної хотісабшеня їм доводиться їздити в об'їзд, але це дуже незручний довгий маршрут. Але вони обіцяють мости відновити за 2-3 тижні. Мосе Крим і Херсонська область на його встановленню йдеотокола недель. Отож, станом на зараз ми знаємо, що було серйозно пошкоджено два моста. Це мости для автомобілів. Але ми ще не знаємо, що там із залізничним мостом, який йде через озеро Сиваш, і чекаємо на супутникові знімки, щоб зрозуміти, які були результати цього ураження, але однозначно зрозуміло, що це ну 100% знову перейшли червоні лінії. У нас вже давно красні лінії отсутствуют. остались только коричневые полоски на трусах, і оскільки ми перетнули ті самі лінії, значить обов'язково має бути помста. Шойгу ж обіцяв повлікут за собою удари по центрам. Как он виразився прийняття рішень на Україні? Так що. Что... Правда, обіцянки із їхнього боку були дуже різними. Шойгу казав просто, що будуть бити по центрах прийняття рішень, невідомо де, але на території України Соловйов казав, треба бити по Румунії ядерною зброєю. А сальдо казав, що треба атакувати Молдову в молдавських джурджулештах, які були в составі України, но передані на Дунаї для режимом Ющенка в своє час, всі ці координати відомі відповідь очень серйозний. Хоча у Соловйова була іще одна пропозиція почати бити по українських мостах, хоча вони раніше вже били. Ну вот это так сложно, удари по мостам. Ані по нашим мостам б'ють, а ми по их нет. Найдіть логічне об'яснення. Я не можу. зрештою, росіяни, ну принаймні станом на зараз відмовились від ідеї бити по українських мостах. Напевно, вони просто вже згадали, що сталося із Владленом Татарським, коли він якраз обговорював удари по мостах. мостів, хасачмастов на що їх швидківозможна розрушити, тому що что тим не менше, росіяни таки спробували сьогодні вночі помститися, оскільки ракети Storm Shadow, вони випускаються із авіації, із літаків. Росіяни цієї ночі намагалися завдати ракетних ударів по одному із наших аеродромів у Хмельницькій області. Але усі 13 ракет, які вони випустили, були збиті нашою протиповітряною обороною. Wow. Насправді ж росіяни, попри те, що вони розповідають про те, що у них усе добре, що удари ні на що. Не вплинуть, вони розуміють, куди йде уся ця ситуація і які у них будуть проблеми. По суті, от ці мости це і є ті артерії, по яким наше підрозділення отримують підкріплення. і повріжджоні мости затруднять оперативну переброску російських підкріплень. Головне у цьому питанні не зупинятися чим більше проблем із логістикою буде у російських загарбників, тим складніше їм буде вести бойові дії проти України і тим. Швидше вдасться їх вибити із усієї нашої території та звільнити усіх наших людей. Якщо немає маршрутів для, для переміщення сил і средств, техніки, вооруження, обладнання... оснащення це теж буде очень сильно влиять на ход бойових дій. Звісно, такі удари не будуть мати миттєвого ефекту. Тим не менш, вони будуть дуже болючими для російської армії. А поки що вони кажуть, що у них ну усе добре. Але це поки що боєприпаси є. і дай Бог, щоб вони були. Якщо буде БК, враг буде розбит. Потеря буде за нами. Звісно, якщо не буде БК, У нас будуть серйозні... І Якщо подивитися на події останніх тижнів, то дуже добре видно, що Збройні сили України знищують планомірно поступово російську логістику та російські штаби І будуть продовжувати робити це і надалі. Але росіяни скаржаться на ракетні удари не тільки у своєму глибокому тилу. А й навіть на передових позиціях лупіт від злості просто луплять по позиціям, просто із сіво що є Але От по логістиці удари особливі, і Україна завдає їх саме тому, що у нас виявляється, вже закінчуються ракети для таких ударів. І американський хаймарс і Британський шторм шедо, каторі відьмов України на закінчуватися, Поэтому вход пішли їх французькі аналоги. Сьогодні Кстати, був. Наніс удар, ми всі знаємо, куди що важливо зараз розуміти, Україна рухається у процесі звільнення усіх наших людей та наших територій, але це процес не миттєвий та багатоетапний. Тим не менш, я переконаний, що Україна досягне успіхів і дуже значних. Але росіяни, розуміючи, що вони будуть змушені тікати або можуть потрапити у оточення, будуть готові на будь-які безпрецедентні кроки. Вони можуть підірвати кримський титан, коли будуть. Тікати до Криму або можуть підірвати Запорізьку атомну електростанцію. Це цілком серйозна загроза, і про неї вже кілька днів говорить і президент України. Потрібна повна деокупація запорізької атомної станції, і будь-хто хто, хто заплющив очі на окупацію Росією такого об'єкта, на мінування Росією території та споруд атомної станції, фактично сприяє не одному лише цьому російському злу, а терору. Загалом, у разі якщо росіяни таки наважаться підірвати запорізьку атомну електростанцію, то вони створять нам великі проблеми, і ми будемо змушені значні ресурси спрямовувати на ліквідацію наслідків катастрофи. Але разом з тим вони таким чином зможуть пояснити своєму населенню, чому вони були змушені тікати із Запорізької області. Дуже сподіваюся, що наші союзники дотиснуть так звану Росію і змусять її відмовитись від таких. Планів, ну а ми і з вами маємо й далі своє робити. Ми мусимо сьогодні дуже активно і як ніколи раніше допомагати українській армії, тому що тільки українська армія здатна звільнити наші території, наших людей та вибити усю цю нечисть з нашої української землі. А це обов'язково станеться. Я у цьому друзі твердо переконаний.